Є люди, які спроможні схопити смисли всередині білої плями. Таких людей ми називаємо творцями в нашій системі, але творці не беруться ні звідки. Творці – це стан людини культури. І в тому стані можна бути все життя, а можна там один раз опинитися, спалах такий відбудеться, ти схопиш якусь ідею, смисл і будеш працювати з нею все життя далі. Відбувається і так, буває по-різному. Тобто творець – це дуже важлива роль. Чому вона важлива? Тому що коли ми знаходимо смисл в білій плямі, у нас є два сценарії. Перший – ми можемо від нього відштовхнутися і заповнити білу пляму. І невизначеність, і несподіванка стане менша, модель реальності стане більш точною, да, і краще буде описувати реальність. Це є дуже важливо. Але є другий сценарій, коли ось ці нові смисли, вони вступають в конфлікт з існуючою картиною світу. От вони конфліктують, вони не лягають туди. І тоді ми, як людство, як носії культури, змушені зробити крок і змінити свою картину світу на іншу. Ту, яка краще описує світ і в якій вже не існує того конфлікту. Це називається зсув парадигми. Тобто в нас є білі плями, ми їх заповнюємо крок за кроком. Да, приходимо до ситуації, коли все, залишилися тільки такі плями, які в нашій існуючій теорії не можна заповнити. Тоді з'являється геній, який щось знаходить, воно вступає в конфлікт, ми переходимо до нової теорії абсолютно і починаємо знову вирішувати всі задачі. І так далі, і так далі, і так далі.